Стоять на сході десь за нас українські воїни-солдати. Ми пам'ятаємо, що вони своїм життям нас захищають. Тому і стараємося ми, історію Карпат вивчаємо. Цей славний край, моя земля, це Довбуша земля, Франкова і січових стрільців, УПА. Тому сюди я їду знову. Бескиди славські, красиві. Тут Тустань Славськ і водоспади. Йшли хоч і важко, та щасливі. Орявчик повертались радо. Ми й в Закарпатті побували, де Шипіт славний водоспад, на Синевирі поступали і поверталися назад. На Спаса піку й підкорили. Дружно йшла уся ватага.
Ватага.
На висоті тисячу чотириста стояли під українським світлим стягом. Нам підкорились і парашка. Спускались з гамором і сміхом. Було там трішки мокро, важко. Багато хто на попі з'їхав.
Я таке думала, що всі ржать будуть.
Карасів ловити, їх підсікали залюбки, навчились і костер палити, і їсти смачні шашлики. Багато ми стежок пройшли. Стеж... Стежини, маківки й лопати. Та за таким короткий час не можна весь цей край впізнати. На другий рік, мабуть, ще більш Олег Іванович покаже. Чекаєм подорож. Скоріш до зустрічі, Карпатам кажем.
Ой,
Досить.